Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Отже, сьогодні я вам покажу роботу, простеньку роботу з дюралі. Але, думаю, пригодиться. Значить, я завжди від своїх замовників, від своїх клієнтів вимагаю хоча б примітивний малюнок. Примітивніше і рисуночок, креслення. Тому що зі слів на пальцях щось спробувати зрозуміти, то дев'яносто дев'ять процентів ви зрозумієте не так, як треба, і зробите не то, що треба. Значить, є в нас такий от, <clears throat> якби, перехідник, так, чи що тут таке буде, не знаю. Значить, сто міліметрів діаметр, мінус два, так, тому що в нас іде з кругляка. десять міліметрів, десять міліметрів, тут шість, чотири, то маємо десять ще і шістнадцять, тут буде шістнадцять, так. шістнадцять оцей от розмір. Тепер так, загальний діаметр сто, потім менший уступ іде п'ятдесят п'ять, потім йде сорок три, тут іде ще канавка, глибина е, полукруглої канавки один міліметр. Так, і всередині, пише, всередині наскрізний отвір тридцять три міліметри. Тобто тут є всередині отвір, так? тридцять три міліметри. Матеріал у нас D шістнадцять T. Є в мене отака от ковбаса, остатки розкоші. І будемо точити з неї. Так, як ми будемо робити? Зараз йдемо на токарний і будемо, і будемо робити на токарному. Взяв я в токарний нашу болванку, як бачите, вильот порядний. Ну, але ковбаса наша є далеко не рівна. І нею кидає, так? Треба виставитися. Вже краще. Чуть-чуть зажмем. Ну, практично в ноль. І зразу центруємося. Так. Центруємося і що? Можна просверлити.
Сумарна довжина заготовки у нас тридцять шість міліметрів деталі. Зразу зробимо собі таку канавку чисто для орієнтиру. Так, ну що ж, потрошки обдираємо. Дюралька обдирається легко. Я беру по, по шість міліметрів за прохід. Так, один уступчик є. Тепер наступний. Тут п'ятдесят п'ять, а нам треба там сорок, сорок три. На глибину шістнадцять. Так, ну що ж, нарізав я отут нашу канавку півкруглою, так, отаким от півкруглим різцем. Все просто. Тепер, в чому заключається наша робота далі? Я взяв отакий от довгий відрізний різець, так, з довгим носом. Треба нам заглибитися на глибину, щоб не відрізати, а прорізати до діаметра. Там у нас буде тридцять три, будемо сверлити десь на тридцять, так? Ну я вже вон там лишилася в мене шийка міліметрів двадцять п'ять. Зараз будемо сверлити. Я не буду виключати камери вже. Ставимо оборотиків триста. Тут буде далі інша деталь, про неї буде відео інакше. Так. Ставимо сверло. Я знаю, яке в мене тут є. Вон є на двадцять шість сверло. Зразу. Поїхали.
Зараз більшимо, більше будемо сверлити, воно відпаде. Сверлом на тридцять. От. Є. Після відрізки взяли в кулачки і що? І торцуємо розмір. Ще міліметр. Дві десятих. Дюралька обробляється дуже класно. Е, ну що ж, е, зараз ще розточимо внутрішній отвір в розмір. Розточуємо внутрішній отвір в розмір. Дюралька — це такий матеріал, що ну, любо з ним працювати, приємно. Там недавно я дивився одне відео на Ютубі одного фрезеровщика з Росії.
От. Ну, я не буду казати хто. Е, ну, мужик робить відео по фрезеровці, ну, класні відео. Є багато корисної інформації, але там недавно проскакувала репліка в нього, що, що от дюралька, в'язкий матеріал і так далі. Так, є розмір. В'язкий матеріал і так далі. Ну, <laughs> я, чесно сказати, розсміявся, тому що е, який же ж тут в'язкий матеріал? Це матеріал, напевно, який обробляється найкраще, найлегше. Попробував би там харчову нержавійку дванадцять Х вісімнадцять Н десять Т, або там е, сталь Х дванадцять М Ф після закалки в шістдесят одиниць. А тоді би, <laughs> а тоді би було трошки інакше. А так, дюралька — це дитячий лепет на лужайці, бачите, чистота, акуратно. І причому чистота на дюральці досягається і на, на нежорстких станках, там, на, навіть на китайцях без проблем. От. Ну що ж, зараз ще сторцуємо тут в розмір, знімемо фасочку і все. Так, в розмір поміряємо. Так що дюралька — це такий матеріал, ну, дорогий матеріал, так, на сьогоднішній день. Але дуже класно обробляється. В хобійних цілях там дуже, якби, помічна штука. Ну що ж, готова наша деталька. Получилось чистенько, акуратно. От. Дюралька хоче, дюралька хоче оборотів, і дюралька хоче гарної заточки різця. І все. І тоді все буде окей. Причому чисто обробляється як самокалом, так і твердосплавом. От. Ну, простенька деталька, я навіть не знаю, ну, для початківців так, така примітивна деталь. Я так зрозумів, що це якийсь перехідник там, чи то до карбюратора, чи що. Ну, щось таке. До якоїсь мототехніки, я знаю. Щось воно тут буде до нього чіплятися і так далі. От. Е, отаке. Ну, що, що можу сказати? Е, тим, хто починає токарити, так, е, дюралька буде даватися легко. То матеріал такий благородний, е, він гарно обробляється, чистенько, стружка гарно сходить, все. Ну потім, коли з дюральки різко перейти на сталь, ну, трошки буде тяжко. Але основи, основи різання, основи заточки інструменту, основи можна зробити на дюральці. Тобто, хто займається хобійними різними речима, там, я знаю, от народ там робить всякі парові моторчики, модельки різні і так далі. В них дюралька ходовий матеріал. Велосипедисти роблять різні цацки для, для великів з дюральки, бо вона легенька, вона тверда. От.
Алюміній набагато в'язкіший і прикріший в роботі. От. Але і на то є способа, як то кажуть. О, дюралька такий, ну, класний матеріал. Ну, хто працював по сталі, хто вчився працювати на сталі, потім як бере <laughs> в роботу дюральку, ну це як благодать. От. Так що отаке. Ну що ж, в принципі, нічого, як то кажуть, як завжди, складного, нічого цей. Пробуйте, пробуйте, е- робіть щось, знайдіть свою фішку в роботі, свої, якби, нюанси, робіть і, і все у вас буде получатися. От. Головне робити добре. От. Ну що ж, всім дякую за увагу, удачі, дядько Максим.